А ви вже чули про запровадження нового внеску, якщо норматив із працевлаштування осіб з інвалідністю не виконується? Що передбачає новий закон, який стосується майже всіх роботодавців? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, і я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Яною Ярошенко та командою kadroland. Верховна Рада підтримала масштабні зміни щодо підтримки працевлаштування осіб з інвалідністю. Закон прийнято на базі законопроєкту номер п'ятдесят три сорок чотири Д і вносить зміни до закону про соцзахист осіб з інвалідністю. Головним чином зміни стосуються виконання так званого нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю. Зараз норматив полягає у наступному. Якщо у роботодавця, підприємства або фізособи підприємця середньооблікова кількість штатних працівників за рік складає від восьми до двадцяти п'яти осіб, то у нього має бути працевлаштований один працівник з інвалідністю. Якщо ж середньооблікова кількість штатних працівників за рік понад двадцять п'ять осіб, то кількість робочих місць для осіб з інвалідністю вже має становити чотири відсотки середньооблікової чисельності штатних працівників облікового складу за рік. Невиконання нормативу призводить до сплати адміністративно-господарських санкцій. Раніше роботодавець самостійно це підсвічував у формі десять по І. Після її відміни невиконання нормативу автоматично фіксується через реєстри та подану зарплатну звітність, а інформація про необхідність сплати санкцій відображається в кабінеті страхувальника на порталі Пенсійного фонду. Але новий закон змінює цю систему. Отже, нормативи з працевлаштування осіб з інвалідністю для звичайних підприємств та ФОПів становитиме одне робоче місце, якщо середньооблікова кількість штатних працівників облікового складу за квартал становить від восьми до двадцяти п'яти працівників, чотири відсотки середньооблікової кількості штатних працівників облікового складу за квартал, якщо середньооблікова кількість штатних працівників облікового складу за квартал становить більше двадцяти п'яти працівників. Для закладів охорони здоров'я, реабілітаційних закладів та надавачів соціальних послуг, державних, комунальних та недержавних підприємств, установ і організацій, основним видом діяльності яких є реабілітація осіб з інвалідністю, навчання таких осіб або догляд за ними, норматив становитиме два відсотки середньооблікової кількості штатних працівників облікового складу за квартал. Як бачимо, норматив залишився, але на цьому ставити крапку зарано, адже у разі невиконання вказаного нормативу роботодавці щоквартально сплачуватимуть внесок. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
Розмір внеску обраховується платником шляхом визначення добутку таких показників. Перше – сорок відсотків середньомісячної заробітної плати чи винагороди у відповідному календарному кварталі, розрахованої на одного працівника. Друге – кількість місяців у кварталі. І третє – різниця між встановленим нормативом і середньообліковою кількістю штатних працівників осіб з інвалідністю за квартал, які працевлаштовані роботодавцем. Розмір внеску розраховується з показників кварталу, за який він сплачується. Не сплачують внесок роботодавці, у яких середньооблікова кількість штатних працівників облікового складу у календарному кварталі становить менше восьми працівників. Роботодавці, у яких середньооблікова кількість штатних працівників облікового складу у календарному кварталі становить вісім і більше, і більше працівників, та які в цьому кварталі вже виконали обов'язок щодо нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю, а також дипломатичні представництва та консульські установи іноземних держав. Змінами передбачено, що роботодавці самостійно розраховують норматив. Що стосується сплати внеску, то тут визначено, що роботодавці подають звітність про нарахування і сплату внеску у строки, встановлені для подання звітності зі сплати Є С В, та сплачують внесок протягом десяти календарних днів, що настають за останнім днем граничного строку подання такої звітності. Несплата внеску призводить до нарахування пені. Крім того, пенсійний фонд накладатиме на платника внеску штрафи, а саме за несплату або несвоєчасну сплату внеску у розмірі семи відсотків своєчасно несплачених сум, за донарахування пенсійним фондом або платником несвоєчасно нарахованого внеску у розмірі десяти відсотків зазначеної суми за кожний звітний період, за який донараховано таку суму, але не більше як п'ятдесят відсотків суми донарахованого внеску. За неподання, несвоєчасне подання чи подання не за встановленою формою звітності про нарахування внеску у розмірі десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян. При цьому зауважу, що новий закон набирає чинності з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Він передбачає розробку підзаконної нормативної бази, у якій вже й будуть конкретизовані моменти щодо розрахунку самого нормативу, сплати внеску та звітності щодо нього. Отже, прийнятий закон передбачає зміни у виконанні нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю. Тепер при визначенні самого нормативу орієнтуємося на квартал, а не на рік. Тож норматив для звичайних підприємств та ФОПів становитиме одне робоче місце, якщо середньооблікова кількість штатних працівників облікового складу за квартал становить від восьми до двадцяти п'яти працівників. І чотири відсотки середньооблікової кількості штатних працівників облікового складу за квартал, якщо середньооблікова кількість штатних працівників облікового складу за квартал становить більше двадцяти п'яти працівників.
Невиконання такого нормативу означає, що роботодавець має сплатити внесок на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю. Його несплата призведе до нарахування пені, яку теж потрібно сплатити, та штрафів від пенсійного фонду. Щоправда, запрацює нова схема з першого січня двадцять шостого року, і протягом цього періоду нас очікує нова підзаконна нормативка. Докладніше про нові підходи розповімо на KadroLand у рубриці «Новини та статті» та на безкоштовних вебінарах. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням в описі до відео. Там безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, публікуються професійні новини та цікаві статті. А ще вашу роботу готові полегшити калькулятори та довідники. Передплата на кадрову платформу номер один вже давно не розкіш, а необхідність сучасного кадровика. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео, залишайтесь з нами і ви завжди будете на крок попереду. До нових зустрічей!